У 17 столітті відомий французький інженер Гійом де Боплан мандрував Україною. Його цікавила Надніпрянщина. Полюбивши цей мальовничий край, він зробив серію гравюр. Непокірні виступи урочищ, дніпровські хвилі, а за ними височіє замок. Він із точністю до сантиметра відтворив оборонну козацьку вежу півострова Трахтемирів. Гравюра збереглася, але будівля, що на ній, не була знайдена. Археологічні пошуки тривають донині. В наступній серії «Унікальні України» ми мандруємо в цілком глухі місця на півночі Черкаської області, півострів Трахтемирів, так званий Трахтемирівський кут. Сподіваємося, що нас тут чекають цікаві несподіванки. Звивисті дороги, мінливі пейзажі, круті урвища. Цим і вабить півострів Трахтемирів. Містичне серце України, край примар і надреальностей. Треба бути обережним. Ми на перетині світів, тут легко потрапити до паралельного виміру. В'їжджаємо в прохолодний ліс. Вогкувато, як на середину літа, і пахне болотом. Аборигени виловлюють жаб і тритонів, несуть свіженьких до вечері. Жартую, воду несуть з незвичайного джерела. Отже, ми йдемо до Роженої криниці. А ось і воно, джерело, і мавка лісова поруч. Добрий день.
Доброго дня. Не бажаєте напитися холодної водички, щоб збулося ваше завітне бажання?
Так бажаю.
Будь ласка.
Дякую. А, до речі, що за бажання?
Ну, завітне бажання кожної жінки завагітніти і стати в майбутньому матір'ю.
А при чому тут я?
Ну, вам, звичайно, стати батьком.
О, давно ви тут сидите?
Ну, чекаю вже.
Для чого вам ця вода? Може, я вам чимось допоможу? Отже, водичка непроста, водичка з сюрпризом. А чи знають відвідувачі, з якого джерельця вони водичку п'ють?
А я не знаю, спитайте в жінок.
Ну, взагалі, тільки те, що тут цілюща вода.
Так, судячи з усього, цим необізнаним дівчаткам 18 нема. Треба триматися від них подалі. А то як завагітніють, то виявлюсь крайнім. Я знаю, як заробити мільйон. Буду першим українським вагітним чоловіком. Ой, мене вже тушнить, здається.
Нам пощастило. Наша нова знайома виявилась знавцем тутешнього регіону. Повний інструктаж, куди і як рухатися далі, нам провели вже в конторі Державного історико-культурного заповідника Трахтемирів.
І можете на Рожену так.
Півострів Трахтемирів утворений крутим вигином Дніпра на межі Черкаської та Київської областей.
Прямо, все прямо, прямо, прямо.
На території півострова розташовується приватний регіональний ландшафтний парк та Державний історико-культурний заповідник.
Зараз я скажу по карті, де ми були. Обережно, <laughs> указка. Рожена криниця, монастирок за Рубенцем. Бач, територія, за яку, власне, ведеться ця кривава бійня.
Ви мені нагадуєте Наполеона, котрий ділив Європу. Торт у вигляді Європи. Пригадуєте таку карикатуру?
Власне, ми цим ножем хочемо відрізати і забрати той ласий шматочок Трахтемирова, який, до речі, поперед цього належав нам і має належати, щоб ним користувалося все людство, всі люди.
Саме тут, в звичайній офісній шафі, з трепетом в серці ми торкнулися до древніх знахідок археологів. Скіфська свистулька або трипільська, просверленими зверху дірочками бідного голуба спинного мозку висмоктали рідину. Це голуб з пихалком. Напевно, буде інший звук. Такий трохи нижчі частоти. Пінопласту.
Так. О, блін. Боже.
Трипільський глечик. Все до тонкощів, всі кольори відтворені. Ще навіть запах кави лишився. А ще скуштували унікальний нектар з півострова. Дизельний мед, зроблений з рапсу. Того самого рапсу, з якого роблять біодизель. Підкріпилися і далі в дорогу. Перший пункт – село Бучак. Їдемо повз живописні старенькі хатки, оточені вишневими садочками. А ось нарешті і місцева мешканка.
А ви самі, та? Самі живете?
Сама.
Самі. А внуків, діти де?
У Києві
Для кого косите?
корівку держить бабка в студенці та просить сина. От таке.
От які вони українські старожили, за сіном так в коралях. Разом із Антоніною на кілька вулиць всього троє мешканців. Схоже, хтось з них проходив в Японії курси по застосуванню новітніх технологій для захисту городів. Отаким чином місцеві селяни захищаються від диких звірів сусіднього лісу. А на місцевих плантаціях вода з підогрівом. Поряд військове поховання. І це не дивно. За всю свою історію Трахтемирівський півострів завжди був твердиною не лише для козаків. В роки Другої світової війни природні укріплення Букринського плацдарму надуспішно використовували гітлерівці. Про це свідчать чисельні братські могили по всьому півострові. На Східному фронті німці часто божеволіли від такої кількості безглуздо змарнованої крові їхніх ворогів – радянських солдатів.
А ось і перший приклад трахтемирівської містики. Відбулося зміщення у часі, і ми раптом перемістилися у воєнне минуле. Наша знімальна група долучилася до залпу на честь ветеранів-учасників війни. Ех, люблять же хлопці дівчат полякати. Рухаємось далі. Ще одне дивне явище. На околиці села серед дерев височіє вітряний млин. Збудував його дід нашої знайомої Антоніни ще в 1946 році.
Дід там же жив, і мій родич, і построїв млин ото.
Як звали його?
Євдоким.
У наші дні призначення млина дещо змінилося. У селі Бучак зовсім недавно протягом 11 років жив такий собі Толік, пустельник. Як бачите, умови життя в нього були цілком аскетичні. Але іноді на нього спускалася муза. Отже, Канівська ГАЕС – чергове нереалізоване мегабудівництво радянської епохи. Плани були грандіозні, бетонні дороги провели, села повідселювали, спеціальне технічне озеро створили, а в результаті ні ГАЕС, ні дешевої електрики, ні сіл. Зараз озеро використовується не за призначенням. Точніше, цілком за своїм природнім призначенням. Рибалки вудять рибу, діти купаються. Місцеві казали, що озеро кишить видрами та черепашками. Але опливши на човні водойму по периметру, ми побачили лише жабу та дику качечку. Відпочивальники живуть прямо над озером, без відриву від цивілізації.
Не ловить. Дай свій Київстар, може, отловить. Алло, Валя? Ну все, ми відпочиваємо в Бучаці. Погода гарна. Добре. Дзвони на Людин телефон. У неї Київстар.
А ось це штучне Бучацьке озеро. А над ним височіє гора, на якій у 2004 році археологи відкопали унікальне давньоруське поселення. Ця гора називається Лиса.
Сам ти лисий! Це унікальне природне явище, це гора Лисуха, унікальна гора, на якій археологи у 2004 році знайшли унікальне давньоруське поселення. Але, на жаль, під час будівництва Канівської ГАЕС гора може зникнути.
У-у-у.
Обстежуючи навколишню місцевість, ми трішки потомилися і добряче впріли. Трахтемирівське сонце безжалісне, як і до місцевих мешканців, котрі покинули давно ці землі, так і до випадкових туристів. Іду скупаюся. Вода просто чудо! Хоча поруч знаходиться Канівське водосховище, практично море. Але всі купаються тут, в Бучацькому озері. Хто швидше? На озері ми помітили чарівну незнайомку, котра вирізнялася поміж інших відпочивальників своїм вбранням та якоюсь відірваністю від реальності. Про себе ми її назвали просвітленою. Після такої відкритості я не міг собі відмовити від спокуси пізнати незнайомку, але розговорити її не вдалося. Мабуть, просвітлені спілкуються більше з космосом, ніж з ненаситними журналістами. Трахтемирів – особливо приваблива місцевість для просвітлених. На землі є три так звані місця сили. В Тібеті, в Єгипті і тут, в Трахтемирові. Можна сюди прийти, стати, розвести руки долонями догори і відчути потоки енергії. Виявилось, в районі Бучацького озера збираються просвітлені з усього бувшого Союзу. Вони розташувалися табором коло решток покинутої ГАЕС, немов би звичайний собі табір миролюбних відпочиваючих. Правда, з дещо дивним за гостинністю прийомом.
Ну ви взагалі розумієте, чим ми тут займаємося? Не особливо.
Ми взагалі розуміємо.
Ви мене зараз змушуєте сказати, що ви мені не подобаєтесь.
О, супер.
Геніально. Просвітлені вміють не лише комунікувати з Всесвітом, але й приваблювати потойбічні сили.
Я заканчивал свое занятие с ребятами, и мы обсуждали приезд красного автомобиля. Думали, какой он может быть, красный или может быть не красный. Когда занятие закончилось, в этот момент подъехали вы на красном автомобиле.
Виходить, самі покликали. Сила свідомості, кажете. Ну, тоді викладайте все як є.
Ключевым понятием, стержнем того, что здесь происходит, является слово «психонетика».
Ну, у меня маленькая отдельная небольшая задача. Я работаю, веду семинар технологии судьбы, например.
Ого!
Ага, да, вот, конечно, ого.
Мы делаем то, что в свое время не хватало Архимеду, когда он говорил: дайте мне точку опоры, и я поверну землю. Вот мы эту точку опоры для себя находим, для того, чтобы мы могли повернуть землю.
У вас есть успешные люди в вашей группе?
Миллиардеров у нас, конечно, нет, у нас есть выдающиеся писатели украинские.
Средних. Ну вот.
Власне, ми бачили ваші майстер-класи. І по великому рахунку нічого не розуміли.
Рисование – это определенное искусство иллюзиона, в задача которого входит превратить плоский листок бумаги в окно. Окно, которое идет туда.
Що ж воно дає людині?
Дает человеку, ну, я думаю, что ничего.
Університет ефективного розвитку на цих теренах не вперше, бо жива, навіть животворна природа Трахтемирова – головна умова навчання.
Каждый, кто приезжает сюда, вот он становится, ну, немножко больше человеком, чем он был в городе. Вот это очень важно.
Шукати шлях до свого «я» – справа важлива, тим більше, якщо долається цей шлях цілком доброзичливо.
Ви мені не подобаєтесь.
О, супер.
Ну, а ми свою дорогу вже знайшли. Нею мандруємо далі. Село Григорівка – останній повноцінний населений пункт перед Трахтемирівською глушшю. Ненавмисно, але все ж довелося трохи розворушити розмірене життя григорівців.
Добрий день, заходьте.
А чого ви чекаєте? Куди ви побігли?
Я обираю.
То знімай, чекай, Миша.
Здравствуй.
Здрасте, кума. От опять саме штрафірує воно, дивись.
Мене таких не фотографій.
Мене воно, де
А, ти, ой, Господи.
Та й вас. Та й вас штрафірує.
Нащо я тому діду нужна?
Добрий день. Як воно?
Це продаєте чи це?
Да. А це тут дві місцеві вишивальниці, в їх такий стиль вишивання.
На цьому стенді можна простежити усю туристику Трахтемирова. Ось вам Трахтемир, чомусь Трахтемирів. Тут змінили саме навантаження, сам зміст цієї контекстії назви не Трахтемирів, а Трахтемирів.
То вишивали старі люди, вони так по-старовинному називали його, то так воно й вишили.
Очевидно. Тут є монастирьок.
Даже не знаю.
Попове поле. А де тут є попове поле?
Попове поле туди за село у нас. Також в нас є поля малі валки, великі валки. Це все на салфетках є.
А що таке ТГШ?
Я так думаю, що то Тарас Григорович Шевченко більше всього.
Яка цікава інтерпретація. Дуже дякую.
Дякуємо вам.
До побачення.
До побачення.
Так як правильно, Трахтемирів чи Трахтемирів?
Трахтемиров. Трахтемиров.
Перша буква К чи Х? Трак.
Мабуть, хи. Оце товариш попав у камеру.
Палки-палки.
Це місцева знаменитість козак Сашко.
Дмитро.
Він нам розповів про особливості навколишньої фауни. По околицям села місцеві переміщуються гуртом і на машині. Кабанів бояться.
Якщо кабан дикий з'явиться, знаєте, що треба робити?
Ні.
Ні. На дерево лізти.
Козак Сашко нас люб'язно запросив принагідно до себе в гості.
Йдемо, ну.
А у вас телефон є мобільний? Запиши.
О,
Київстар?
Київстар.
А чого ви любите Київстар?
Та я не знаю, щось в мене більше друзів то є.
Вирушаємо далі. Перед нами маловідомі землі, куди рідко ступає нога журналіста. О, шлагбаум. Далі територія приватного ландшафтного парку, на який ми не маємо дозволу проїзду. Доведеться проникати нелегально.
Служба охорони парку. Мета вашого перебування.
Та отут квіточки збираю.
А дозвіл є?
Нема, а що треба?
Підемо оформимо.
Як виявилось, потрапити на територію парку непросто, але цілком реально. Владнавши всі документальні справи, ми урочисто рушили. Тепер ми були не самі. Охорона пильно і гречно супроводжувала нас і відкривала всі шлагбауми, що траплялися по дорозі. А ще оберігали нас від нападу диких звірів.
Це ми тут не проїдемо, да?
Тут небезпечно. Дорога явно не для легкої їзди. А коли йдуть дощі, то й славнозвісні радянські бобіки не проходять. Ну, нам не страшно, ми на Субару. А ось і знову перешкода. Славнозвісний скіфський вал. Його довжина 6 кілометрів. Рукотворна стіна відгороджувала 6 гектарів території, на якій розташовувалось городище землеробів ще кілька тисячоліть до нашої ери. Ці вали називають скіфськими. Але іронія долі полягає в тому, що їх будували не скіфи. Їх будували для захисту від скіфів. Про це свідчать чисельні наконечники від скіфських стріл, знайдені з цього південного боку. Адже там жили кочові народи, до яких належали скіфи.
Намісники скіфів досі ходять цими землями. Звісно, не прямі, не ті загарбники, а сучасні люди, які унаслідували в кочових племен витривалість, хоробрість та безстрашність. Лише тепер ролі помінялись.
Ми до вас.
В первые годы, когда я здесь поселился, я ходил в скифском наряде. Мы охраняли это место. Приезжали люди из города, переодевались в древние одежды, вооружались, и мы, так сказать, гоняли диких туристов, которые бесчинствовали вдоль берега.
Олег Георгійович Петрик колись був наставником в цьому товаристві. Тепер кожен місцевий знає його як відлюдника на прізвисько Скіф.
Когда я в Киеве выписывался, вот 21 год назад прописывался здесь, мои друзья говорили, что ну, Петрик, как всегда, сумасшествует.
Як адреса звучить?
О, Береговая 5. Пока есть хоть один прописанный человек, населенный пункт существует. Существует почтовый адрес.
Скіф – єдиний мешканець, що прописаний в селі Трахтемирів офіційно. Отже, Скіф живе відлюдником 21 рік. Пан Олег каже, що святе місце врятувало йому життя.
Я не общаюсь с дерьмом. Я всю жизнь живу среди тех людей, которых я люблю, которые любят меня. И среди остальных таких же вон собак.
Будиночок Скіфа нагадує музей. В українській хаті зброя всіх часів. Особлива гордість – єдина в Європі копія шолома Чингісхана.
Если вы наберете в этом вашем интернете, да, как клятом интернете эту самую аббревиатуру «шлем Чингисхана», вам покажут эту хату и вот этот шлем. То есть это единственная в Европе попытка воссоздания шлема Чингисхана. Если бы это было американское кино, то тут был бы аукцион, миллионы и так далее. Потому что вот это сабля Ивана Миколайчука. Вот эти перчатки Анастасии Вертинской из фильма «Янки при дворе короля Артура». Этот шлем работал в 7 фильмах. Последний фильм, этот самый «Трудно быть богом».
Неймовірно цікавий чоловік. Кований наконечник, скіфський кований наконечник. Але він від часу похилився, став гнучким. Сформулювати питання, як ви заробляєте на життя, за рахунок чого ви живете?
А я не зарабляю. Я вообще всю жизнь не зарабляю.
То ви таке замкнене господарство ведете?
Я вообще господарство не веду, я анархист. С 18 лет. Я, так сказать, устойчивый был враг советской власти. Поэтому зараблять я не мог. А вот трудиться, ну, во благо того, что я считаю достойным, это да. Каська! Она очень любит в машинах ездить. Катя!
Ми ніяк не могли розпрощатися зі Скіфом та його друзями.
До побачення.
А далі продовжили нашу подорож по землях, де впродовж десятків тисяч років топталися відомі і невідомі цивілізації.
Вам може здаватися, що це просте поле. Насправді я стою на території так званого багатошарового городища. Піді мною залягає мінімум 5 цивілізацій. Уявіть собі, за часів Київської Русі тут стояло 40 церков. Зараз тут пусто, тяжко собі це уявити. А до 1975 року правий берег з Переяславом, ось він за моєю спиною, єднав дерев'яний міст. Територія ця називається Заруб. Академічні історики кажуть, що перші поселенці тут з'явилися у третьому тисячолітті до нашої ери. У повісті временних літ є згадка про зарубське укріплення на правому березі Дніпра, напроти Переяслава. Поряд з укріпленням був і монастир Успенія Пречистої Діви Марії. Після монгольської навали в 13 столітті монастир був занедбаний. Зникає Заруб і з'являється село Трахтемирів. І ми тримаємо наш шлях до місця, що було центром козацтва. Справжню славу та велич Трахтемирову принесла Баторієва реформа 1578 року. Реєстрові козаки одержали привілеї – звільнення від податків, право на землю, самоуправління. А головне, їм передано у власність містечко Трахтемирів із монастирем. Трахтемирів – остання столиця українського реєстрового козацтва. Сама природа тут просякнута патріотизмом. Прошу дуже. Придивившись, нескладно впізнати у цьому витворі тризуб. Звісно, сам він так не виріс, і це не чудо якесь, як люблять писати в пресі про цікавий об'єкт. Подейкують, що хтось зробив кілька влучних помахів сокирою.
Ну, по поводу трезуба, <laughs> думаю, что это, конечно, не рукотворно. Конечно, природа основную работу сделала, мы только помогли.
Колишня козацька столиця Трахтемирів у первинному пануванні природи. Немає зараз ні червоножупанних рад, ні гамірних садиб понад Дніпром. Тиха пустка. Тиша панує і на місцевому кладовищі. Його називають козацьким, однак воно звичайне, цивільне. Звісно, тут є могили і козаків, але цвинтар служить місцевим і донині. Такий малесенький надгрібок. Тут або був похований хлопчик чи дівчинка, або ця могила настільки стара, що надгрібок вже просто війшов в землю. Зрештою, місцевих тут майже не лишилося. Проте з певністю можна стверджувати, що ці землі будуть завжди вабити шукачів незвичайного.
Эти места, они еще живые.
Уже больное место, но еще живое.
Душа тут моя.
Трахтемирів протягом тисячоліть був в центрі цивілізації. Ми вже згадували про багатошарові городища, про 40 церков Київської Русі, про останню козацьку столицю. Зараз же ж Трахтемирів – це глуш околиця в центрі України. У 21 столітті Трахтемирів переміг цивілізацію.